Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики і фізики різних рівнів. Сьогоднішня наша тема пов'язана з підручником Джона Ендрю Біоса «Математика п'ятий клас». Робимо сто перший номер. Складіть вирази для обчислення периметрів фігур, поданих нижче. Периметр фігур – це сума всіх сторін. Тобто в даному випадку перша фігура ми би мали з вами додати B, B, B та B. Отже, коректний запис буде такий. Периметр дорівнює B плюс B плюс B та плюс B. Іншими словами, у вас чотири однакові сторони додаються, тому буде чотири бі. Периметр другого ми можемо записати таким чином. С плюс А плюс С плюс А. У вас додаються дві ідентичні сторони С та дві ідентичні сторони А. Третій периметр – це знову ж таки сума всіх сторін, у нас К додається до М та до Н. Переходимо до наступного завдання, сто третій номер. Знайдіть значення виразів. Перше. М плюс двісті п'ятдесят шість, якщо М дорівнює тридцять п'ять. Отже, варіант А. Я пишу спочатку нашу формулу М плюс двісті п'ятдесят шість, а тоді буду підставляти. Якщо М дорівнює тридцять п'ять, що ми тоді будемо записувати? Тоді наше М плюс двісті п'ятдесят шість буде дорівнювати, замість М ви буквально підставляєте тридцять п'ять. Тобто буде тридцять п'ять плюс двісті п'ятдесят шість. Додаємо у стовпчик. У нас вийде одинадцять, один далі, вісім і один це буде дев'ять та два. Тобто вийде двісті дев'яносто один. Переходимо до другого, де у нас М дорівнює сто сорок чотири. І таким самим чином підставляємо у формулу. сто сорок чотири у нас підставляємо замість М, тобто буде сто сорок чотири плюс двісті п'ятдесят шість. Додаємо в стовпчик. Буде шість і чотири – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять і чотири – дев'ять і один це буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два і один – три і один – чотири. Вийде відповідь чотириста. Наступне. В нас М дорівнює шістсот п'ятдесят два. Так само замість М ми підставляємо наше шістсот п'ятдесят два. Отже, буде шістсот п'ятдесят два плюс двісті п'ятдесят шість. Додаю обов'язково у стовпчик. Починаю з правого крайнього боку. шість і два вийде в мене вісім, п'ять і п'ять – нуль, пишу один, запам'ятовую, шість і два – вісім і один – дев'ять. Тобто вийде дев'ятсот вісім.
І останнє у нас m дорівнює тисяча сімсот сорок чотири. Ми замість m таким самим чином підставляємо наше теперішнє число. Отже, що у нас вийде? У нас вийде тисяча сімсот сорок чотири додати двісті п'ятдесят шість. Знову ж таки, робимо дію у стовпчик. Додаємо чотири і шість – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири і п'ять – дев'ять і один вийде десять, один запам'ятовуємо, сім і два вийде в нас дев'ять і один вийде десять, один запам'ятовуємо, та два. Тобто вийде дві тисячі. Самий концепт, те, як робити задачу, ви зрозуміли. Тож варіант Б ви можете зробити поки що самостійно, поставивши на паузу моє відео, і спробувати. Після цього включайте відео назад. Наша формула – це мінус сімдесят вісім, тому в першому випадку ми підставляємо замість це сто двадцять п'ять. Отже, це мінус сімдесят вісім дорівнює як сто двадцять п'ять мінус сімдесят вісім. Знову ж таки робимо дію у стовпчик. п'ятнадцять віднімаємо вісім, сім. Тут одиничку забрали, одинадцять відняти сім буде чотири, тобто вийде сорок сім. Наступне друге. Це дорівнює, тепер уже сімсот вісімдесят. Ми беремо дані тільки з нашого номеру. Ми не видумуємо нові дані. Тому дане завдання легко запам'ятати. Тепер сімсот вісімдесят віднімаємо сімдесят вісім. Можемо з вами зразу записати, що це буде сімсот два. Наступне це тисяча. Це дорівнює тисячу. Отже, це мінус сімдесят вісім у нас дорівнює як тисячу відняти сімдесят вісім. Якщо ми з вами заокруглимо сімдесят вісім до вісімдесяти, то тисяча відняти вісімдесят у нас буде дев'ятсот двадцять. Тобто у нас буде дев'ятсот двадцять два, якщо ми віднімемо сімдесят вісім. Таким чином можна уникнути віднімання у стовпчик. Але краще його виконувати. Наступне це дванадцять тисяч дев'ятсот один. І давайте вже його виконаємо у стовпчик. дванадцять тисяч дев'ятсот один віднімаємо сімдесят вісім. Тут у нас одиниця, тому з дев'яноста ми беремо одиничку. Вийде одинадцять відняти вісім. Вийде в нас трійка. Тут уже буде дев'ятка. дев'ять відняти сім буде два. Тут уже буде вісім. І дванадцять списуємо. Тобто вийде в нас дванадцять тисяч вісімсот двадцять три. Наступний В.
В даному випадку ви теж можете спробувати його самостійно зробити, а вже пізніше, коли доробите, перевірите разом зі мною, чи ви виконали його правильно. Наша формула. Перша підстановка замість х буде чотири. Тобто в нас вийде сім помножити на х мінус чотирнадцять дорівнює сім помножити на чотири мінус чотирнадцять. Обов'язково перша дія множення. сім на чотири в нас вийде з вами двадцять вісім. І двадцять вісім відняти чотирнадцять у нас буде чотирнадцять. Наступне завдання. Х дорівнює у нас уже дванадцять. Тобто сім помножити на х мінус чотирнадцять буде сім помножити на дванадцять мінус чотирнадцять. дванадцять помножимо на сім. Вийде в нас чотирнадцять, один запам'ятовуємо, сім на один – сім, плюс один – вісім. Вийде вісімдесят чотири мінус чотирнадцять – сімдесят. Наступне двадцять п'ять. Х дорівнює двадцять п'ять. Тоді сім помножити на х мінус чотирнадцять дорівнює сім помножити на двадцять п'ять мінус чотирнадцять. двадцять п'ять множимо на сім у стовпчик. Буде тридцять п'ять, три запам'ятовуємо, сім на два – чотирнадцять і три буде сімнадцять. Тобто ми від ста сімдесяти п'яти маємо відняти чотирнадцять. Якщо ми теж віднімемо у стовпчик, у нас вийде один, шість та один, тобто вийде сто шістдесят один. Наступне це сто. Тобто х дорівнює сто. сім помножити на х мінус чотирнадцять дорівнює сім помножити на сто мінус чотирнадцять. Тобто ми від сімсот віднімаємо чотирнадцять. Вийде в нас шістсот вісімдесят шість. І ми з вами дивимося на останнє завдання. Отже, варіант Г у нас є вісімдесят один поділити на n плюс шістдесят п'ять, якщо n дорівнює три, n дорівнює дев'ять, n дорівнює двадцять сім та n дорівнює вісімдесят один. Теж пропоную вам спочатку самостійно виконати завдання, а вже пізніше його перевірити. Отже, поїхали з першим. вісімдесят один поділити на n плюс шістдесят п'ять дорівнює. Замість n у нас буде три, тому ми його сюди підставляємо. Буде вісімдесят один поділити на три плюс шістдесят п'ять. Ділимо з вами у стовпчик. Беремо з вами по два. два на три буде шість, віднімаємо, буде двадцять один, тобто беремо по сім. Без остачі. Вийшло двадцять сім плюс шістдесят п'ять. Ділення я зараз стру і також виконую додавання у стовпчик.
У нас вийде з вами дванадцять, один далі, два та шість, вісім, дев'ять, тобто вийде дев'яносто два. Наступне. вісімдесят один поділити на n плюс шістдесят п'ять. Якщо замість n у нас буде дев'ятка. Тоді вісімдесят один поділити на дев'ять плюс шістдесят п'ять. Знову ж таки, перше виконуємо дію ділення і множення, як в попередньому, а тоді вже додавання віднімання. вісімдесят один поділити на дев'ять буде дев'ять, плюс шістдесят п'ять буде в нас сімдесят чотири. Наступне. вісімдесят один поділити на n плюс шістдесят п'ять дорівнює. Замість n ми підставляємо двадцять сім. Буде вісімдесят один поділити на двадцять сім плюс шістдесят п'ять. І ми вже знаємо з попереднього завдання, що якщо вісімдесят один поділити на три буде двадцять сім. Тобто якщо вісімдесят один поділити на двадцять сім буде три. А отже, наша відповідь шістдесят вісім. І наступне вісімдесят один поділити на n плюс шістдесят п'ять буде дорівнювати як вісімдесят один поділити на вісімдесят один плюс шістдесят п'ять. вісімдесят один поділити на вісімдесят один буде одиниця, плюс шістдесят п'ять буде шістдесят шість. На цьому все. Наше завдання повністю виконане. Прошу уважно переглянути і спробувати самостійно також виконати подібні завдання. Всім дякую за увагу, перегляд і до зустрічі!